Кращий вірш в Україні дві тисячі десятого року. Стояли поруч. День спливав осінній, світило сонце з жовтої мли, і раптом поєднались наші тіні, а душі поєднатись не змогли. Стояли поруч на краю розлуки і на порозі довгої зими, і раптом поєднались наші руки, а душі поєднатись не змогли. У диво вірить тільки той, хто любить. Невже усе на світі до пори і знову поєднались наші губи, а душі поєднатись не змогли. Гірка образа стала поміж нами, і гасне час, як полум'я свічі. Як легко поєднатися тілами, як важко поєднати дві душі.